Термінова гаряча новина. Одразу кілька джерел повідомляють, що у випадку невиходу «Динамо» в груповий раунд Ліги конференцій Мірча Луческу одразу залишить команду. Інформація про це була опублікована в румунських медіа, а згодом її підтвердив телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». За даними джерела, між керівництвом клубу і тренером буде узгоджена імовірна сума компенсації за розірвання контракту. А статися це, по суті, може вже у четвер, якщо «Динамо» не зможе подолати грецький «Аріс», якому програло в першому матчі з рахунком 0-1. Також відомо, що у випадку відставки Луческу на посаді головного тренера його замінить Олександр Шовковський, який наприкінці минулого сезону виконував ці обов'язки під час перебування румуна на лікарняному. Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити Шовковського головним тренером «Динамо» або киянам слід шукати іншого керманича. До речі, наш партнер вже пропонує вигідні коефіцієнти на матч «Динамо Аріс», зокрема, вихід киян в наступний раунд та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Англійська преса очікує, що Олександр Зінченко повернеться на поле вже в наступному турі чемпіонату Англії, в якому його Арсенал гратиме проти Кристал Пелас. Українець пропустив заключну частину минулого сезону через травму литкового м'яза. Також він не грав у матчі за Суперкубок Англії. А перед стартовим поєдинком нового розіграшу АПЛ проти Ноттінгем Форест тренер лондонців Мікель Артета повідомив, що українець повністю відновився, однак до заявки його не включив. Журналісти видання Evening Standard вважають, що сталося це з тактичних міркувань іспанського тренера або тому, що Зінченко не був достатньо готовим фізично. Ставте вподобайку, якщо бажаєте, аби Зіна якнайшвидше зіграв за Арсенал. До того ж стало відомо, що новачок гармашів Юрієн Тімбер зазнав травми хрестоподібної зв'язки коліна та пропустить кілька місяців. Раніше повідомлялося, що з придбанням голландського захисника Артета може зробити тактичну ставку на нього, що позначиться на ігровій практиці для Олександра Зінченка. Анатолій Трубін не потрапив до заявки Бенфіки на матч понеділка проти Боавішти. Його команда пропустила 3 м'ячі та програла з рахунком 2-3. Фанати лісабонців дуже незадоволені діями грецького воротаря орлів Влаходімоса. Вважають, що Трубін може врятувати команду та вимагають поставити його у стартовий склад в наступному матчі Бенфіки проти Ештрели, який відбудеться 19 серпня. Михайло Мудрик отримав нового крутого партнера по команді. Челсі придбало у Брайтона еквадорського опорника Мойзеса Кайседо. Ціна трансфера склала 116 мільйонів євро, що зробило його одним з найдорожчих в історії англійської прем'єр-ліги. Контракт з лондонцями футболіст підписав на 8 років, а на презентацію в ролі гравця Челсі прибув зі своєю мамою.
Попри розмови про нібито бажання Неймара повернутися до Барселони, в Каталонії його не буде, адже він переходить до Аль-Хіляля Саудівської Аравії. ПСЖ отримає за цей трансфер майже 100 мільйонів євро. Сам Неймар за 2 роки на контракті в Аль-Хілялі заробить близько 300 або 400 мільйонів євро. Зокрема, він матиме бонуси по 80 тисяч євро за кожну перемогу команди та по півмільйона за кожну сторіс або пост в соціальних мережах, яким він рекламуватиме Саудівську Аравію. Лайк, якщо теж хотіли би, щоб вам платили за кожне сторіс або пост в інстаграмі. А ще не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.